Сьогодні у вас, Юля, почесна місія на чемпіонаті I B V «Територія сильних жінок».
Так.
Яку номінацію ви судите?
В мене була номінація «Перевтілення», повна робота з образом жінки.
Дуже цікаво, це командна робота, наскільки я розумію.
Це найскладніша, на мій погляд, номінація, тому що треба оцінювати не тільки окремо якісь зони, брови, губи, стрілочки, там, роботу візажиста, перукарів і стилістів, а треба ще вміти оцінити загальний образ. В мене минулий чемпіонат не візажне, в мене школа візажу була і стилістики в Харкові, тому це настільки мені відгукувалося взяти жінку, в якої немає блиску в очах, які, в якої важке минуле, і перетворити її на ту жінку, яка собі подобається, яка несе красу і впевненість в цей світ, це надважливо і надскладно, тому що ми оцінювали гармонійність, стилістику, да, доречність тим ситуаціям в житті, які зараз відбуваються в цій жінці, і просто мурахи по шкірі, просто сльози в очах, наскільки це круто і приємно.
Ось якраз за критерії хотіла спитати.
Це насправді терапія для жінок.
Як в такому чудо-перетворенні можна визначити найкраще з тих усіх?
А я сиділа, Олічка, задавала собі те саме питання, як можна визначити найкраще, тому що е, кожна зі своєю історією, в кожної своя втрата, свої болі.
Мгм.
Тому я вважаю, що організатори зробили дуже важливу, правильну річ.
Мгм.
Е, вони зібрали багато суддів е, для того, щоб були враховані абсолютно різні думки. Були судді, які оцінювали тільки перманентний макіяж, були судді, які оцінювали тільки стилістику і загальний образ.
Мгм. Мгм.
Я зі своїм візажним чемпіонатним минулим оцінювала саме гармонійність, хоча мені, звісно, хотілося чистоту тушовки на, на повіках, тому що не можна говорити, ці губи класні або брові окремо класні від обличчя і від загального стилю людини, бо їй ці, з цим жити.
Мгм. Мгм. Так.
Я вважаю, що учасницям дуже пощастило з тим, що вони потрапили в такі класні руки і в такі команди. Я безжально ставила п'ятірки, але, але є такий момент, коли команда працює, то важливо не зробити в своїй сфері надто багато, щоб не сперечалися між собою ці частини обличчя, а ми мали розуміти, куди перенести акцент.
Мгм. Мгм.
Тому для мене в моїх критеріях це було найголовніше, і я це оцінювала.
Це гарна доречність, так?
Так. Доречність, тому що Е, Жінка-переселенка, е, жінка, яка втратила будинок або яка втратила чоловіка, е, вона неочікувано для себе може стати іншою. І якщо не буде часу для сприйняття, сприйняття нової себе, е, це буде важко для оточуючих, можна зіткнутися з хейтом. До речі, одна з учасниць таки з ними зіткнулася, дівчатка, майстри ділилися.
Мгм.
Тут потрібна і робота з психологом, і певний час. І я це віднесла, там був такий критерій, цікаві ідеї, цікаві якісь нюанси, як вийти з цієї ситуації.
Мгм.
Бо були, да, бо були дівчата, моделі, які не хотіли далі продовжувати участь в проєкті через те, що їм було важко переносити оце ставлення оточуючих.
Особливості такі складні. Мгм. Мгм.
Не всі люди можуть заглянути всередину людини і зрозуміти, що там насправді відбувається. Зовнішність вона допомагає, але краще, коли поступово, коли людина розуміє, як це буде виглядати, як це буде носитися. Але, на мій погляд, це справді справжня терапія. І я працювала з дружинами військовослужбовців, які загинули. Ми так в нашому чаті називаємо дружини янголів. Не всі готові завжди одразу переходити до догляду за собою, бо спочатку це має бути медикаментозний якийсь догляд, якесь сприйняття себе, що я продовжую жити, і це певний час.
Мгм.
Тому я вважаю, це найскладніша була номінація перевтілення. Перевтілення має бути в гармонії з внутрішнім станом, з часом, з оточенням, зі всіма ситуаціями. Ну тут уже я як стиліст, як візажист.
Якщо хтось, е, побачить це відео, захоче долучитися до вашого чату, чи можна написати вам і ви допоможете?
Є чати для родин загиблих військовослужбовців, є чати тільки для дружин. Звісно, я спілкуюся зі всіма, написати мені можна, там є в чаті певні правила, тобто туди не може долучитися людина з вулиці, і це справді має бути людина, яка потребує допомоги, потребує якоїсь підтримки, і вона знає, навіщо їй це, тому що багато зараз в суспільстві маніпуляцій, нечесних ситуацій, і ми хочемо, щоб там була максимально екологічна атмосфера підтримки, ніякого хейту, критики, тільки підтримка, тому що цей важкий шлях проходити в одиночку дуже важко.
Мгм. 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 Так, тому, любі дівчата, жінки, е, дійсно, будучи в, е, соціумі, в оточенні, е, тих, хто розуміє вашу біль, е, ви отримаєте підтримку, не бійтесь, е, пишіть Юлі і долучайтеся до спілкування.
Бо найгірше, що може, да, відбутися, це коли людина замикається в собі, вона себе відділяє від суспільства, Це неправильно.
Мгм.
Якщо ми досі ще живі, значить наш життєвий шлях, досвід нашої душі ще не закінчився, і ми продовжуємо його отримувати. І як скоріше ми з цього вийдемо, тим легше буде нашим близьким, нашим дітям, суспільству, країні. Ми можемо багато говорити вам, да, собі.
Собі.